Бажаю міцного і непохитного, командир.
Е, Мої вітання Україну. Я хочу показати невеличку, невеличкий епізод роботи нашої команди. Ми зараз знаходимося на горі Карачун. Е, Якраз від наших хлопців з 95-ки виїхали і привезли подарунки, які зараз напевно да, необхідні.
Дуже необхідні.
Е, Це Mavic 3T.
Це очі.
Це очі нашої арти, очі нашої розвідки, які бачать і вдень, і вночі. Е, Слан, я хочу, щоб ти показав.
Так, показує об'єм FPV-дронів.
По- Покажіть об'єкт,
Це Зараз будемо передавати.
які ми роздобули і які зараз це все піде до хлопців, і зараз воно піде все в роботу.
Так, ось це. Це все ми будемо зараз передавати нашим побратимам.
Коли ми це все робимо, я вважаю, що кожен має робити якусь маленьку чи велику справу для нашої перемоги.
Але постійно.
Да, для стримання ворога і для всебічної перемоги України. Я свято в це вірю і в це вірить вся наша команда. Слава Україні!
Ми всі це віримо. Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Працюємо, не зупиняємося. З нами Господь. Ми обов'язково переможемо.